Скандальне будівництво магазину на розі вулиць Войкова та Першої гвардійської армії перейшло в наступну фазу. Після вуличних протистоянь воно перемістилося у кабінети чиновників міської ради і може отримати політичне забарвлення. Самі ж політики звинувачують один одного у сумнівному розподілі землі місцевої громади. Кажуть, не тому, що скоро вибори, а задля людей.
Всі рішення сесії про виділення земельної ділянки виділялись е, депутатами минулого скликання.
Я знаю.
Яка тоді, чия тоді більшість була? БЮТ?
Та ніколи,
Ну як же?
Ви знаєте що?
ніколи б'ють більшість не було.
Мене,
Ну как, на прошле, на минуле, минуле скликання у вас було у, у блокі.
Я прийшов не як представник політичної сили, я прийшов як представник громади.
ми його просили, громада.
Мешканці будинків, поряд з якими зводитимуть магазин, бояться за власне житло. Нова споруда може зашкодити їх і так не новим оселям. Фундамент тріщить і може не витримати сусіднього будівництва.
Нам же ніхто не гарантує, що дадуть нові квартири десь в елітних будиночках. А де будемо жити на старість? Бомжами станемо. Квартири приватизовані, хто їх буде ремонтувати? Одинадцятий номер, він вже і так у тріщинах. Ніяк не можемо дозватися нікого.
На цьому неприємності для мешканців не завершуються. Забудовники планують і нову автостоянку.
Ходить забудовник, вже лякає одинадцять, першою гвардійською чотири, каже, що там буде у нього велика автостоянка, зріжуть липи, там під Градецьким дуже велика стоянка. І якщо там ще одна стоянка буде, то вже буде, мабуть, газова камера.
Чиновники мерії не бачать порушень щодо будівництва на Войкова. На паперах все законно, ніякого дитячого майданчика там немає і бути не може, вважає заступник мера Микола Сенькович. Його дружина нещодавно також зі скандалом побудувала магазин на П'ятницькій.
Ділянка для забудови вказаного вище об'єкта не є прибудинковою територією, а знаходиться на розі, на розі вулиць Войкова, Першої гвардійської армії. Дитячі ігрові майданчики повинні розміщувались на прибудинковій території у дворах жилих будинків. Розміщення майданчика біля перехрестя доріг небезпечно для здоров'я дітей.
Мер Соколов в очах чернігівців не хоче виглядати поганим градоначальником. Каже, забудовники мають спілкуватися з людьми не тоді, коли стався конфлікт. Всю провину за скандал покладає на них.
З тою документацією, яку мені надали, з тими висновками, все воно відповідає чинному. Але треба завжди думати, що є люди, які живуть поряд, які повинні знати, розуміти.
Попри скандал, у Чернігові далі будуватимуться магазини, говорить мер. Все згідно з генеральним планом розвитку міста. І це на фоні зменшення чисельності населення у Чернігові протягом десяти років на десять тисяч осіб і стабільно низької купівельної спроможності чернігівців.
Здавалося, і раніше у нас було багато магазинів, але це не відповідало генеральному плану. Зараз ми поступово приближуємось до тої чисельності населення, кількості житла і об'єктів соціальної інфраструктури, які повинні бути.
Наразі у мерії створено комісію із залученням всіх сторін конфлікту. Чи домовляться вони, говорити зарано. Мешканці будинків на Войкова налаштовані рішуче, кажуть, шукатимуть правду і у високих кабінетах столиці.